В мережі віруситься відео першого тренування Мудрика в Челсі. Відомо, як Михайла називають в команді. Циганков запалив на прес-конференції Жирони та Андрій Лунін, у якого є питання до тренерського штабу Реалу. Мої вітанечки, друзі, відос буде дуже гарячим. Вподобаєчка. Дивимось відео до кінця обов'язково, бо там буде найгарячіше. Полетіли. Український півзахисник Єгор Ярмолюк відзначився голом за дублюючий склад Брентфорда. вісімнадцятирічний футболіст забив третій гол своєї команди у матчі з Монако. Перемога чотири один. Відзначається, що футболіст перехопив м'яч у центрі поля, просунувся вперед та пробив. Гол вийшов ідентичним до його точного удару у зустрічі проти Астон Вілли, який ми, до речі, показували. За дорослу команду в А П Л Ярмолюк ще не дебютував, на його рахунку вісімнадцять хвилин у зустрічі Кубка англійської ліги. Нападник Брюгге Роман Яремчук зацікавив Фенербахче, повідомляє Фотомак. Підписати двадцятисемирічного українця у керівництва клубу особисто попросив головний тренер турецької команди Жорже Жезуш. Він в Брюгге знатно напоров в матчі з Генком. Ага, ага, і маску Путіна не забудьте вдягнути. Душі не переношу фанатів Фенербахче і дуже не хочу, аби кожна наша наступна згадка Яремчука також стосувалася фанатів Фенербахче. Просто якісь максимальні кринжовики. Але з іншої сторони, дуже хочеться, аби Яремчук нарешті оговтався. Дуже і дуже погано він проводить останній рік, і ми згадуємо його фактично тільки в контексті фейлів на полі. Хочеться, аби тенденція змінилась. Воротар Реала Андрій Лунін був здивований, що Карло Анчелотті вирішив поставити Тібо Куртуа у стартовий склад на матч Кубку Іспанії проти Вільярреала. Повідомляє Релево. двадцятитрирічний українець дізнався про це рішення не особисто і був здивований, коли почув це від тренера на прес-конференції. Досидівся. Крім як на Алькоркон його не ставитимуть при здоровому Куртуа. Нічого не досидівся, йому тільки двадцять три, і цей час в Реалі він з користю просидів, нічого страшного в цьому немає, він воротар, але літом вже потрібно кудись йти. Варто вже зараз йти, чого витрачати час, він все, що можна з Реалом, і так вже виграв. З користю це типу краще тренуватися у найкращій команді світу, ніж постійно грати у якомусь середняку, сумнівна користь. Якщо раніше у мене часто виникала думка, ну блін, постійно бути баночником Реала, виходити раз на рік, ловити ці обіцянки, що тебе випустять, а потім в підсумку сидіти на банці, мене ця думка гнітила. Бо я собі думав, що Лунін може банально скиснути, і він вже не буде тим Луніним, яким був у дві тисячі дев'ятнадцятому за збірну, в У П Л. Зараз ця думка покинула мою голову. Бо коли Лунін виходить нині на поле, то він завжди показує клас. Він показує, що те, що він знаходиться в Реалі, тренується з нині найкращим голкіпером світу Тібо Куртуа, це не безслідно. Як йому вдається, при тому, що він майже завжди стоїть на банці, показувати такий класний рівень, я поняття не маю, але воротар тільки прогресує. Втім, то моя думка, ви прямо зараз можете залетіти в коменти і просто вщент її рознести. Ну а я далі слідкую за ситуацією навколо Луніна. А вас, друзі, закликаю сьогодні послідкувати, як будуть грати Манчестер Сіті і Тоттенгем в А П Л. Там буде дуже гаряче. Ман Сіті зустрінеться з Тоттенгемом Андрія Сеньківа, головного фанату цього клубу. До речі, який прогноз у Андрія на цей матч? Давайте запитаємось. Андрюха, привіт. Що скажеш? Який сьогодні буде рахунок? Які твої прогнози?
Боже здоров'я, Макс. Сіті Тоттенхем, англійська прем'єр-ліга, шалена заруба, хто ж переможе?
Це буде справді заруба, це буде неймовірний матч.
Насправді все очевидно, Сіті виграє спокійно, проблем ніяких не буде, буде односторонній рух, без заруби. І спецом для Конте показую. Вихід, вихід отут.
Дяка. Друзі, згодні з Андрюхою. Тоді гайда до Фавбет робити свої прогнози. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. Не забувайте про те, що Фавбет частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у, і будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Ну а ми крокуємо далі до Віті Циганкова, якого нереально круто представили у Жироні. Насправді я таких милих презентацій вже давно не бачив. Циганков, до речі, отримав е, восьмий ігровий номер у Жироні. На своїй презентації колишній динамівець позував перед камерами журналістів із прапором України, за що респект. Е, також участь у презентації футболіста взяв домашній улюбленець Циганкова пес Лакі. Презентацію Циганкова відвідала його родина, а також агент футболіста Пере Гвардіола. А перед презентацією Циганков разом з головним тренером Жирони Мітчелом Санчесом поспілкувався з іспанськими медіа, де відповідав дуже хорошою англійською мовою. Втім, Циганков не просто говорив англійською. Він говорив дуже важливі речі, особливо актуальні в контексті того, що сталося в Броварах і що нині відбувається у нас на батьківщині. Мова про трагедію для наших людей, нашої країни. Не міг раніше уявити, що подібне може трапитися у наш час. Сьогодні вони знову нас атакували, вбили людей, дітей. Це дуже складна ситуація для країни. Я сподіваюся, що це закінчиться якнайшвидше. А для того, друзі, щоб це якомога швидше закінчилось, продовжуємо допомагати нашим воїнам. Перед вами ку ар-код, який переведе вас на Трибунівську монобанку. Всі кошти, зібрані до неї, будуть залучені на допомогу працівникам Трибуна крапка ком, які нині служать в лавах зе ес у. Переходьте, допомагайте і пам'ятайте, що малих донатів немає. Дуже вам дякую, друзі. А ми крокуємо далі до Михайла Мудрика, який трішки випереджає Циганкова і вже тренується з Челсі. Челсі опублікував відео та фото з першого тренування Мудрика. Михайло брав участь у вправах та перед початком поспілкувався з Рубеном Лофтус-Чіком. Більшість гравців вже явно знають його ім'я. Під час ігрової вправи партнери тільки й звертались до нього. Міш-міш. Михайло багато встиг на першому тренуванні, забив перший гол у дев'ятку, пофінтив, поспілкувався з партнерами. Але крім міш-міш, були ще й фрази на адресу Мудрика. Фанати аристократів навіть почали будувати теорії, що там партнери Мудрику казали. На відео є моменти, коли Михайло розмовляє з Лофтус-Чіком, однак у фанатів в мережі з'явились різні версії розмови.
Bro, it's gonna get long for you, bro. It's gonna get long for you.
Girlfriend? No? Yourself? No, you're free. <laughs>
Деяким здалося, що Рубен сказав «Now you free», тобто зараз ти вільний, вони почали обговорювати це в Твіттері та Інстаграмі. Рубен сказав «тепер ти вільний», сміюсь. Інші ж чують зовсім іншу фразу, нібито Лофтус-Чік запитав українця, чи не страшно йому перед <clears throat> першим тренуванням у Челсі. Рубен сказав «ти боїшся?» А деякі вболівальники взагалі вже пишуть вірші про півзахисника. Магія Михайла Мудрика, він носить чарівний капелюх, він міг підписати контракт з Арсеналом, але він сказав, що ні, це нафіг. Пасує лівою ногою, він пасує правою, і коли ми знову виграємо чемпіонат, цю пісню співатимемо всю ніч. Окрім цих суперечок, є попередження для Мудрика. Деякі вболівальники не бажають, щоб він товаришував з Лофтус-Чіком. Не дружіть з Лофтусом, він принесе вам нещастя. Мудрику, ради Бога, тримайся подалі від Лофтуса. Не дружи з Лофтусом, а йому не потрібно говорити з Лофтусом. Єдине питання, яке після того я вам можу, друзі, задати, це що почули ви? Прямо зараз пишіть свої думки в коменти. Поки ж можемо констатувати, що Мудрик непогано адаптується в Челсі. Показує скіли, заводить круті знайомства, молодець, можна тільки пишатись. Лишається лише показати себе круто в грі. І віримо в то. Слідкуємо далі за Мудриком, друзі, а ви, щоб не пропускати нові цікаві цікавинки про Мудрика, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, вподобаєчку бахніть, напишіть свій комент. Я вам дуже дякую за перегляд, друзі. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.